Німеччина вперше передасть Україні військові гелікоптери. Йдеться про 6 багатоцільових гелікоптерів Sea King Mk 41, а також про комплект приладдя та запасних частин до них. Про це за підсумками 18-ї зустрічі у форматі «Рамштайн» повідомив голова Міноборони країни Борис Пісторіус.
Sea King – це перевірений і надійний вертоліт, який допоможе українцям у багатьох сферах – від розвідки над Чорним морем до транспортування солдатів.
Пісторіус зазначив, що необхідно нарощувати темпи виробництва озброєнь, оскільки протиповітряна оборона є пріоритетом для захисту українців та інфраструктури країни. Окрім того, союзники працюють над кількома важливими напрямками довгострокової підтримки для України. Про це на брифінгу Міністерства оборони України за підсумками засідання заявив директор Департаменту міжнародного оборонного співробітництва Міноборони полковник Геннадій Коваленко.
Це розвиток спроможностей повітряних сил. До речі, сьогодні прозвучало, що це не тільки отримання літаків F-16, про які усі знають. Розвиток спроможностей повітряних сил стосується і гелікоптерів, і безпілотних платформ.
Він додав, що іншим напрямком довгострокової допомоги є засоби протиповітряної та протиракетної оборони наземного базування. Ще одним напрямом Геннадій Коваленко назвав артилерійську коаліцію, про створення якої оголосили представники Франції та США. Також обговорюються питання IT-коаліції, дронової коаліції та коаліції морської безпеки. Тим часом українські пілоти продовжують навчатися на винищувачах F-16. Як повідомляв раніше спікер повітряних сил ЗСУ Юрій Ігнат, перші F-16 Україні передадуть уже навесні 2024-го. На думку військово-політичного оглядача Олександра Коваленка,
Російська авіація, щоби протидіяти F-16, повинна буде також використовувати ракети повітря-повітря великого радіусу дії.
Р-7, Р-1, оці, да?
Так, але ці ракети, вони також повинні мати до наведення та отримувати відповідну дорозвідувальну інформацію від літаків ДРЛО.
Я думаю.
і все одно, каже Коваленко, росіяни за технічними характеристиками програватимуть. F-16, на його думку, змусять РФ ризикувати чи терпіти.
Для них буде виникати патова ситуація. Або вони будуть пробувати хоча б перехоплювати F-16 в повітрі, використовуючи саме цю компоненту, але ризикуючи як своїми винищувачами, так і А-50, які вже на вагу не те, що золото, на вагу брильянтів. Або вони, ну, змиряться з цим, будуть терпіти і забудуть про, як мінімум, повітряний простір лівобережної Херсонщини.
При цьому Коваленко назвав ракету, яка ідеально підходить для полювання на російські літаки і допоможе встановити контроль над повітряним простором на півдні. Це АМ-120 «Амрам». Ракета має відстань польоту понад 100 кілометрів. Саме ця модифікація є максимально ефективною, проте, додав Коваленко, лише у комбінації з «АВАКС».
Якщо ми будемо отримувати відповідну підтримку наших F-16 навіть з повітряного простору в Румунії, або так, або над Чорним морем, наприклад, як варіант нейтральна зона, то фактично це буде досить серйозна підтримка, особливо південного плацдарму, лівобережної Херсонщини, де ми можемо встановити повний контроль над повітряним простором лівобережної Херсонщини.
Ну, вони літають, кстати.
Нагадаємо, 23 січня відбулося перше цього року та 18-те з початку повномасштабної війни засідання контактної групи з питань оборони України формату «Рамштайн». Міжнародні союзники пообіцяли продовжити надавати зброю для ефективної поразки ворога та посилювати систему протиповітряної оборони країни.